Дякувати Богу, що ми маємо можливість знаходитись на цьому місці. В силу деяких причин не так ми часто можемо собі це дозволити. Тому особлива подяка. Хочу поділитися рядками віршованими, які Господь послав два дні назад. Для мене вони напряму відносяться до теми благовістя. Час спливає, і вже близько. Ісус стоїть біля дверей. Ти чуєш, друже, вклонися низько, зроби усе, щоби спасти людей. Останній поклик, іди за мною. На риболовлю душ людських, якщо потрібно, пожертвувати собою, чи ти відмовишся від привілей світських? Що зможеш ти віддати для Ісуса, щоби спасти утоплених в гріху? Подумати ти сьогодні, ти серйозно мусиш, бери трубу й буди усіх від сну.